А ти сортуєш? А так переробляють пластик.
Що спільного між цим і цим? Правильно, друге – це результат переробки першого.
В Україні працюють фабрики, які переробляють пластикові пляшки на синтетичне волокно. Так, ви правильно почули.
Спершу пет-пляшки подрібнюються на шредери і утворюють ось таку кашу.
Яка називається флекс.
Потім флекс завантажується у спеціальні резервуари з водою і ретельно промивається.
Процес мийки триває декілька циклів. Пластиковий флекс відмивається від харчових рештків, бруду, етикеток і клею.
А потім ще й вимивається содою, щоб вже напевно.
Потім флекс завантажують у ось такі центрифуги, де він просмажується під високою температурою.
І тепер вже незаймано чистий флекс завантажують у ось ці величезні цистерни.
І тут починається магія. На поверх нижче ми бачимо вже не подрібнені пет-пляшки, а нитку. Як це вийшло?
Флекс під тиском опускається вниз, нагрівається і проходить через матрицю решето з отворами дрібнішими за товщину волосся.
Завдяки хімічному складу пет-пластику і правильній температурі флекс перетворюється на звичайну нитку.
Ця нитка дуже тонка і ніжна на дотик.
Далі нитка проходить кілька стадій промивання і збирається в один пучок.
Цей пучок добре просушується і скуйовджується між собою в одне суцільне волокно.
А далі це волокно перетворюється або на суцільне широке волокно.
Або розпушується на ось такі хмаринки, інакше не можу їх назвати.
В кінці свого шляху від пляшки до нитки новостворене волокно пресується і пакується в тюки.
А потім відправляється на ткацькі фабрики, де для вас зроблять одяг або подушки.
Може, ви не знали, але вирощування натуральної бавовни не забезпечує весь об'єм світових потреб у тканині.
Тому цей спосіб отримання штучної бавовни вбиває двох зайців, забезпечує світ достатньою кількістю тканини для всіх наших потреб і зменшує кількість пластику на смітниках. Тепер ти знаєш, сортування має сенс.
Сортуй, врятуй природу!